Давайте подивимося, чи довольна Росія перемовинами в Саудівській Аравії, чи отримала вона те, що вона хотіла. Ну, карти кажуть про те, що домовленості велися, домовленості, да, між трьома сторонами, але тепер вона намагається зберегти свої території, і в тому числі територія, яка знаходиться на воді. І тут може бути мова про Крим. Взагалі-то на дні колоди лицар мечів, який каже про те, що будуть активні дії, які будуть приводити до руйнування. Тобто домовленості то були, але і про щось домовлялися. Але тепер оця команда, вона каже про те, що треба побільше оберігати свої ресурси, побільше оберігати ті території, які вже були їхні. Тому що йдуть маніпулювання. Маніпулювання тими територіями, які вони вже придбали і захватили. І, до речі, це може бути навіть і три території біля води. Так що, ну, не дуже я б сказала, що Росія задоволена. Тому що тепер треба намагатися втримати те, що в них є, те, що вони ось прям заграбастали. Ну, така справа.